На вас чекали. Наша хата хоч і маленька, та добрим людям завжди раденька.
Ми йшли на вогник до цієї хати, не хотіли добрих людей на шляху минати.
Господарі добрі, зустрічайте, колядникам двері відчиняйте.
Відкривайте двері, прийшли колядники до оселі.
Добрий
Вечір вам всій хаті!
Ми, колядники небагаті.
Прийшли сьогодні у вашу господу, щоб розказати про нашу пригоду.
Мир тобі, українська хатино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята.
Ну от і день погас, напаслися ягнята, і вже спочинуть ноги пастухові. Тепер годину другу переспати, щоб завтра знов ходити знову. Такий пастуший хліб. Отак кочуєм.
А хто це в стаєнці в нас ночує?
То подорожні Йосип та Марія. У рідний край вертаються з чужини, а жінка, я помітив, при надії, нехай спочине на м'якому сіні. Щоб мав я дім, закликав би до хати, то ж краще, ніж у полі ночувати.
Дивися, діду, зірка впала з неба, бажання швидко загадати треба. Устиг? Цікаво, чи колись здійсниться?
Хороша мрія збудеться, не бійся, як чисті помисли, і серце щире, і я колись хлопчисько мріяв, і дотепер у мрію свою вірю.
Яке сьогодні незвичайне небо, і ніч якась не темна, а прозора. Все видно, і ліхтарика не треба, онде у хмари кутаються гори. Верхи, мов острови в молочних хвилях, а ось і місяць на горі присів. Оце так ніч, така чарівна й нині. Що сталося? Ось що за дивний спів?
Нова радість стала, яка не бувала, нова радість стала, яка не бувала.